Всім привіт! Астрозамітку хочу зробити на найближчі дні, напевне, тому що в нас триває з'єднання планети Юпітер у Раці. Вона проходить велику, яскраву, найяскравішу зірку нічного неба Сіріус. Це відбувається в часі там, від 8 серпня по 20 серпня. Тобто якраз воно зараз все триває. І, звичайно, все трапляється раз на 12 років, поки якраз оборот зробить планета Юпітер. Отже, сам Сіріус – це в нас традиційна зірка, така, яка має природу Юпітера і Венери, і трошки Марсу. Тобто це символ удачі, величі, дару щастя і сміливості трохи. Що важливо, що ця зірка, вона сама по собі є на небі, і зараз вона стандартно просто як Юпітер її проходить в загальному положенні в космосі, типу, що впливає на всіх. Але в багатьох людей вона є в натальній карті. От, наприклад, в мене вона є. Чому я нею зацікавилася і цією тематикою? Бо в мене вона є, в мене стоїть вона на моєму Меркурії і моєму вузлі. Мені підсвічує, що от десь щось там у мене дуже багато мало би бути символу удачі. <laughs> Або я сама, напевне, мої слова як символ удачі. Ну, з цим не знаю, не поспориш і не якось не подискутуєш. Але в цілому хочу описати, що цей серпень взагалі особливо резонансний. І він не тільки як удача для всіх, а іменно підсвітка якогось такого сенсу життя, про те, що може виглядати раптова ясність, куди йти далі, якийсь важливий контакт може бути, може внутрішній поворот проявитися у темі призначення, або ж відчуття, що твої слова чує Всесвіт нарешті. Взагалі, щоб коли Юпітер проходить взагалі через цей Сіріус, це одне з найсильніших з'єднань року, навіть так скажемо, тому що от Сіріус, він у нас у сузір'ї Великого Пса, його називають зоря щастя, бо він несе от таку славу, сміливість, великі можливості, так, а ще поєднуючись з самим Юпітером, планетою і Богом щастя, величі, масштабу, то оце все удача і розширення дають потенціал і вікно, яким кожен може скористатись. Це не означає, що воно прям само впаде з неба і станеться. Для цього треба, звісно, налаштуватись, розуміти, які кроки, які сценарії підготовлені і в якій сфері ви хочете це використати, і що вже зроблено для цього.
Це час просто, коли можливості відчиняються, але увійдуть просто в ці двері можливостей ті, хто вже готовий діяти сміливо, так? Для світу в цілому це період нових ідей, проривів, якихось відчуттів, що щось велике починається чи зачинається. Для кожного з нас це просто шанс отримати підказку свого шляху, проявити свій талант і заявити про себе. Якщо у вашій натальній карті планети чи вузли особливо стоять десь там посередині знаку Рак, то цей транзит, звісно, стане особистим таким подарунком. Ви можете відчути доленосні зустрічі і події, прориви в словах, ідеях, в комунікації, знайомствах або ж глибоке усвідомлення себе. І навіть якщо немає нічого у вашій карті там, то звісно, що енергія Сіріуса стосується всіх. І це ж я якраз як повторюся, що добре робити сміливі кроки, починати нові проекти, відкривати серце своє для удачі, говорити вголос свої мрії. Такі періоди не можна проспати. <laughs> Всесвіт говорить із нами через знаки, можливості і тих людей, яких ми зустрічаємо на своєму шляху. Тому варто все-таки звернути увагу на оцей момент, на оцю підсвітку і використати во благо і, не знаю, прописати собі якийсь план дій або план бажань, як мінімум, на майбутнє.